В ужгородській кав'ярні з промовистою назвою «Янголи» доварюється свіжий кавовий напій та взбивається молоко для капучино. За день тут готуються кілька десятків різних кавових напоїв, чаїв, соків та лимонадів. В асортименті десерти та тістечка. До кожного замовлення також подають печиво у вигляді крилець янгола.
Дякую.
Основу працівників закладу складають люди з ментальною інвалідністю. У більшості індивідуальний графік роботи. Хтось працює кілька годин на тиждень, хтось кожного дня. Одні випікають, інші працюють з клієнтами.
Я буду каву, тістечко. Люблю прибирати.
Найбільше їм подобається крутити конфети. Вони люблять і печенька робити, і тістечка, і панакоту. Ну, але завжди хтось має бути біля них, щоб вони знати рівні пропорції, як воно все відбувається, слідкувати.
Всього у закладі задіяно двадцять два, як їх тут називають, студента. Люди з ментальною інвалідністю в такий спосіб соціалізуються та отримують впевненість у собі, а ще навички бути корисними.
Людина вона з інвалідністю, але має змогу працювати, і навіть коли вони є тут, то вони отримують з того задоволення, що вони можуть прийти, щось дати, щось зробити, бути корисними. Ну і, звісно, змінюється саме десь і так ставлення і людей. Дивлячись на людину з інвалідністю, та вони вже пробують сприймати і розуміти інакше.
Десерти в кав'ярні готують професійні кондитери. Люди з ментальною інвалідністю допомагають з тістом, збивають вершки, формують печиво та працюють із клієнтами.
Вони приходять, вони миють ручки, одягаються, роблять зачіску собі і все. Ну, супер, ми їх вчимо, типу. Так що люди нормально реагують на це все. Вони дуже старанні, люблять все мені допомагати, просять, щоб зробити каву самим, щось подати. Ну, вони у нас молодці.
Особливий заклад в Ужгороді є прикладом соціального підприємництва. Тут немає зарплат, усе на волонтерських засадах. А відвідувачі, оплачуючи смаколики чи каву, фактично роблять пожертву на підтримку людей, які цього потребують. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.